Ще одна наймасованіша атака на Україну, друзі, минулої ночі. Я, до речі, на старті нашого ефіру хештегу «Без питань», зустрівшись сьогодні в рамках цієї програми з військовим експертом агенції Defense Express Іваном Киричевським. Пане Іване, радий бачити. Слава Україні!
Взаємно радий, героям слава.
Єдине питання на старті, яке я поставлю вам, далі будуть хештеги, як ваша ніч минула?
Знаєте, краще, чим могло би бути.
Під враженнями, та?
А воно завжди краще, чим може бути.
Ви додаєте впевненості українцям всім тим, як мінімум, хто подивиться це відео, тому що завжди треба от з таким позитивом і впевненістю, і тримаючись, друзі, бо ворог хоче нас психологічно зламати. Чи з цим ви асоціюєте цю попередню ніч, Іван?
Саме з цим. Знаєте, я та сама людина, яка якби всю свою аналітику будує на тому, що ми завжди хочемо більшого, чим є, але не розуміємо, що може бути гірше, чим з нами трапилось. Ну і плюс та сама людина, яка останні два роки капає на тому, що у росіян їхні концепції ударів, основна ставка навіть не на масу того, що вони випускають, а на масу того, як ми відреагуємо. Тобто, на сенсі, наскільки будемо швидше ламатися. Тому треба вживати всіх можливих засобів, щоб ламатися, ну хоча б повільніше ламатися, чим на це розраховує ворог. Всі ми живі люди, ми не залізні, але тим не менше.
Абсолютно підтримую, абсолютно погоджуюсь. Тепер хештеги. Поїхали. Розкриває їх сьогодні Іван Киричевський. Перший з них – Єлабуга.
Просить томагавк. Це моя перша асоціація в даному випадку. Ну, якщо не томагавк, то, відповідно, якусь от, якісь от вітчизняні далекобійні ракети, які б там можуть виготовлятися в кооперації з Німеччиною, тим більше, що це, як показують різні дані, це цілком реальна перспектива. На жаль, всі попередні успішні спроби бити там нашими різними типами безпілотників, навіть ті, які можуть скидати безпосередньо бомби, да, можливо, хто пропустив, ми навіть до такого прогресу дійшли.
Угу.
На жаль, вони не дали очікуваного результату. Росіяни навіть хизуються, як вони там, от дивіться, ми прямо пачками випускаємо. Тому така асоціація. Єлабуга тире просить томагавк. Ну, там вже питання, чи вітчизняний, чи американський.
Або, як мінімум, повторення павутини, чи що, <clears throat> якщо не томагавк.
Недостатньо. Знаєте, там може тільки томагавком.
Я зрозумів. Тисячі дронів. Крокуємо далі.
Тисячі дронів-перехоплювачів будуть у нас. Тому що тисячу дронів камікадзе у росіян вже, на жаль, виготовлено. Серійний номер одного із недавніх збитих на Київщині показав навіть, що тридцять тисяч шахедів було виготовлено в Росії за останні кілька років. Але не тільки вони вміють безпілотники. Тому повторю ще раз. Тисячі дронів-перехоплювачів теж будуть у нас, бо це перспективна технологія, там, де ми виявилися, по суті, першими у світі. Навіть якщо ми підхопили, так би мовити, цей технологічний вогонь від американців.
От якраз, якщо ви вже про них згадали, то цей хештег у нас також готувався до сьогоднішньої розмови, зокрема про тисячі дронів, якщо ви вже згадали про дрони-перехоплювачі. А чи є це от тотальною альтернативою, як про це зазначається зараз, і як це звучить з вуст ваших колег-військових експертів? Тут без питання не можу обійтися.
Не тотальна альтернатива, тим не менш вони потрібні, тому що дрони-перехоплювачі, вони за обсягом більші, ніж будь-які зенітні ракети, ну, запас зенітних ракет до будь-якого З Р К у світі, або навіть просто керованих ракет, якими можна збивати дрони камікадзе. Тому вони не тотальні, але вони потрібні.
Більша, більша бойова частина, більша Б Ч шахедів.
Дрони-перехоплювачі.
Що вам про це відомо, і багато про це також зараз вже йдеться.
На жаль, це не нове, і це просто треба прийняти. На шахед росіяни ставлять на шахеди збільшену бойову частину. На жаль, це просто треба прийняти.
Угу. Відосики. Такий хештег з заводу.
Їх треба менше.
Ні, я маю на увазі, знаєте, відосики з цього заводу, які так активно на своєму пропагандистській, на своїй пропагандистській помійці «Звізда» продемонстрували <clears throat> росіяни з того ж самого пресловутого місця, яке дуже хоче томагавк.
Знаєте, от правильна перша асоціація найбільш правильна. Їх справді треба менше. Тому що, знаєте, є певне відчуття в мене дежавю. Рівно два роки назад росіяни форсили відповідні відео із заводу, там, де виготовляли ланцет. Але це, знаєте, вже хіба що півроку, за півроку по тому стало зрозуміло, що росі... виробники ланцета таким чином намагалися виграти конкурентну боротьбу, тільки от в хід пішли ще простіші вироби, чим ланцети. Там ці різні молнії, інші дрони камікадзе виробництва росіян.
Угу.
В нашому випадку ось що. Ну от, уже ж скільки от ми самі обговорюємо різні кількісні показники по виробництву шахедів, по, по, по загрозам і тому подібне. Від того, що в нас в телеграм-сегменті ганяють оці російські пропагандистські відосики, нам стає легше, тим більше, що в росіян є спеціально навчені люди, які спеціально на зарплату знімають відповідні відео, спеціально на зарплату їх поширюють. Знаєте, якщо вже виходити навіть із такого, ну, психологічного маркеру, що типу не давати зламатися ж, так само, ну, по плану росіян. От навіщо замість росіян виконувати їх роботу в даному випадку? Тому що незалежно від того, який ми супровідний коментар до нього даємо, виходить це виконання роботи тих росіян, які за це отримують зарплату, які хочуть, ну, щоб ми з вами всі були не живі. От, грубо кажучи, я, ви, всі наші глядачі, щоб ми були не живі. Навіщо замість них робити їх роботу? Наша робота в даному випадку – це якраз цей асоціативний зв'язок. Хештег Єлабуга тире просить томагавк, американський або вітчизняний. В даному випадку краще з таким би самим завзяттям обговорювали б в телеграм-сегменті. Окей, якщо томагавк коштує для Нідерландів дванадцять мільйонів доларів за штуку, Давайте забирати, оголошувати збір.
<laughs> Ой, гарна ідея. А чому би ні? Та.
От. Краще замість відосиків ганяти про те, як купити томагавк. Навіть якщо це виглядає якось так на рівні, ідея виглядає на рівні, пардон, супутник Притули, я не говорю про самого Притулу і про самий реальний супутник, а просто як ідея, як це говориться у ЗМІ, тим не менш це треба робити. Ну, бо якщо чехи нам зібрали гроші навіть на купівлю шести гаубиць Д тридцять, тобто зброю купувати все-таки навіть по неурядовим ініціативам можна, то краще цю всю енергію, яку, е, яка, ну, жере наш страх, або живиться нашим страхом, краще направити на те, щоб тепер росіяни сиділи і трусились. О Боже, там, это, ну, не буду витворювати їх риторику, там збирають на томагавки, ужас, ужас, ужас.
Угу. Ну, але м, свою по-дурному пропагандистську функцію підказок вони ж, автори цих відосиків, також виконують. Багато хто на це звернув увагу у цьому відеоматеріалі, що е, автор і ведучий, ну, журналістом ми їх ніколи не називаємо, <clears throat> цього контенту. Я прямо зараз цитую. «Єлабуга, пожалуй, единственное место, где такие двигатели, як там, производяться, та їхньою мовою. Я про двотактний двигун.
Знаєте, так і хочеться відповісти, а що вони Єлабугу китайцям відписали?
Не знаю.
А розумієте, а шахед літає на китайському двигуну. На китайському.
Угу.
Не на їхньому, на китайському.
Тобто ви натякаєте на взаємозв'язок і підтримку і постачання, хоча, направду, багато хто звертає увагу, звертаючи увагу на це відео, говорить про верстати, станки і так далі.
Чи осінню дві тисячі двадцять другого року, і знаєте, це за принципом краще пізно, чим ніколи, ще осінню дві тисячі двадцять другого року, відповідне профільне управління нашого Генштабу під час одного із брифінгів показало факт, що вже тоді на шахедах стояли китайські, а не іранські двигуни.
Угу.
Тому, то, знаєте, такі проситься трохи так от поскалозубити. Таке що, вони вже є, навіть Єлабугу китайцям відписали.
А, я хочу, щоб вони все їм відписали, а точніше Китай все в них забрав. <laughs> Коли ми говоримо про розвал Рашистської Федерації, часто ми згадуємо і цей момент. А, можливо, колись це і станеться, бо в Китаї все одно ж потирають руки. Ми це і так розуміємо. А, так, крокуємо далі. Хештег кинжали.
Обсяг виробництва десять-п'ятнадцять одиниць на місяць. Їх багато. На жаль, це все, що можна тут, все, що тут варто зафіксувати.
Тобто, теоретично вони могли накопичити декілька десятків станом на дні сьогоднішній, правильно? А то навіть сотень.
Так, але, знаєте, з іншої сторони, нам в рамках того, щоб утриматися, вистояти швидше, я думаю, нам, в принципі, варто відійти від цього жанру підрахунку а, цих от російських ракет. Знаєте, я пропоную звернути увагу на інше. От у Ізраїля є аеробалістична ракета Rampage, да, по функціоналу приблизно така сама кінжал, тільки в кілька разів менше. Якщо враховувати о, про о, ну, характеристики цієї Rampage, то це виходить чомусь, ну, знаєте, як нашу вільху би змогли би підвісити під еф шістнадцять або міг двадцять дев'ять.
Так.
Відповідно, російський факт існування російського кінжала нас має сподвигнути причепити власну балістичну ракету до власного літака. Повітряний носій дає плюс до дальності польоту.
Про повітряні носії. Ну, по-перше, от у нас хештег комбіновані атаки. Наскільки вони змінилися, Іване, і що ви прослідковуєте для себе?
Більша частина саме наземних носіїв.
Угу.
Комплексів «Іскандер», які стріляють не тільки балістичними, але й крилатими ракетами. Ще в травні Головне управління розвідки попереджало, що в росіян вийшов цікавий дисбаланс, коли у них однакова кількість була накопичена і ракет Х сто один до стратегічних бомбардувальників, і крилатих ракет «Іскандер-К», які можуть мати різне позначення, залежно, я би не сказав, бо від смаку мовця.
Так.
Тому що хто їх називає «Іскандер-К», хто називає спрощено Р п'ятсот.
Угу.
Я схильний роз-, розділяти їх там дев'ять М сімсот двадцять вісім, дроб там п'ятсот кілометрів, дев'ять М сімсот двадцять дев'ять від тисячі п'ятсот кілометрів. Але ви самі можете зважити, цей циферно-буквений індекс, він складно вимовляється. Тим не менше, росіяни це починають реалізовувати. Да, паутина дала свій ефект, тому що все-таки ми хоча б не бачимо, коли росіяни піднімають до десяти стратегічних бомбардувальників повітря, або навіть більше, як у них це було раніше. Відповідно, кожен спалений російський літак, він вартував тих зусиль. Тепер доведеться щось робити аналогічне з наземними російськими комплексами.
Почув, але тепер ще про носії повітряні. Це ж скільки треба е, летіть з Українки, і ми завжди з правильним наголосом застосовуємо, та, в назві цього російського аеродрому, і, на жаль, туди павутина не дісталась, на жаль, на превеликий. Е, це ж десь також поближче до Китаю туди. Можливо, Українка колись стане китайською. <laughs> Господи. Е, але та, була інформація, що ви скажете з цього приводу?
Знаєте, я вам відповім іншим чином. Була можливість, ну це до вторгнення, подивитися на Ту дев'яносто п'ять М С в якості музейного експонату в Полтаві.
Угу.
Можете заодно співставити, от я ж сижу в кадрі, в мене плюс-мінус по габаритам видно, наскільки незручна обстановка всередині Ту дев'яносто п'ять ем ес, що мені там, знаєте, як там крісло, вибачте, туалет, там інші елементи побутового, вони мені були малогабаритними, незручними. Причому, що як чоловік середнього, можна сказати, середнього там габарита. Тобто, можна сказати, наскільки це, вибачте, дрібні орки літають на таких речах кілька годин підряд, тому що це десь, ну, якщо так грубо поділити, це треба мінімум п'ять годин в одну сторону, п'ять годин в іншу, на дуже вузьких кріслах, вибачте, на дуже вузькому туалеті, щоб літати, нас бомбити. Це дуже дрібні орки.
А, єдиний момент тут поточню, Іване, і ми його прекрасно знаємо, на жаль, через призму початку повномасштабного вторгнення. Оркам унітази і туалети не потрібні. А вони без, без них.
<laughs> Давайте не будемо деталізувати, як тоді можуть ці от ходити під себе в бомбардувальнику.
<laughs> Ну, я, в кожного з нас фантазія бурхлива, люди хай домалюють. А, да. Часто зараз, зустрічаючись і спілкуючись з військовими аналітиками, експертним середовищем, я цей хештег використовую і пропоную. Patriots.
Лишається тільки сумно зітхнути, тому що до Patriots треба більше ракет.
Чому? Угу. Угу.
Розумієте, а ми просто в тій ситуації, коли, як не рахуй, але назвемо так, об'єднаний західний В П К здатен виготовити всіх зенітних ракет менше, ніж росіяни далекобійних ракет. Тому лишається тільки сумно зітхнути, поки у нас нема хоча б чогось свого подібного.
шістсот п'ятдесят <clears throat> цифра така звучала, виробництво таких ракет на рік по всьому світу.
Діліть на два або чотири. Це нормативна витрата армії С Ш А на збиття однієї балістичної ракети.
Це мізер.
Да, знаєте, оце от то, що у нас любили розповідати, що там показушна атака Ірану, там, де, ну, під завершення цієї кампанії ударів Ізраїлю, да, от атака показушна, а потім американські військові схватились за голову, що вони за одну ніч відстріляли чверть свого річного виробництва, що їм тепер робити?
Угу. Передостанній станом на сьогодні у зустрічі з вами, пане Іване, ка ен де ер, і я тут, звісно ж, на інформацію, яка з'являлася щодо того, що, можливо, Російська Федерація <clears throat> перенесла там частину свого виробництва військового, так чи інакше, спорядження і боєприпасів саме на територію цієї країни з точки зору і базуючись на їхньому договорі про всеохоплююче співробітництво.
Знаєте, мене перша асоціація там насправді Коксан і ракета Р двадцять сім, але не та, що наша українська, а балістична ракета середньої дальності. Зараз поясню логіку. Північно-корейське В П К, зважаючи на ресурсну бідність самої Кореї, він не так працює, як філіал російського В П К.
Так.
Навіть оці, я навіть не сильно розумію, для чого робити розподіл Іскандер дріб К Н двадцять три офіційній звітності по балістиці, якщо Північній Кореї ці самі ракети робляться по російським кресленням, по російським матеріалам, по російським стандартам. Тобто, знаєте, це якби просто от К Н двадцять три – це північно-корейська локалізація Іскандера, але нащо тоді говорити лишні слова? Просто Іскандер.
Угу.
Яка різниця нам, де він виготовлений? Але то, що от реально там, от на чому їхнє це може стояти обмін, оце якраз Коксани і інша північно-корейська артилерія. Оце от там те, що треба звернути увагу. Все інше це, ну, так чи інакше, або, це можна сказати, Коксани і інша артилерія – це якраз те, що реально зараз поєднує Росію і Північну Корею, те, що, на жаль, нам найбільш актуальним є. Бо по, по дронам е, Північна Корея має свій інтерес просто їх накопичити запас і висадити їх проти Південної Кореї. Не доводиться говорити, що там ці так, піддані Кім Чен Іна самі теж сидять і клеють ці композитні корпуси шахедів, які летять по нам. А от коксани, на жаль, по нашим військовим на фронті стріляють.
Де клеять композитні <laughs> корпуси шахедів і хто, зокрема, підлітки, причому ми з цього починали, я просто забув про це, що використовують підлітків нібито для перекриття, бо потім, якщо Україна нанесе удар, то нібито по цивільним підліткам, дітям, які не досягли ще повноліття і так далі. Ну, як експлуатують дітей на Росії, ми це також прекрасно знаємо. А, не про це, на завершення. А, а до речі, в світлі хештега мені чомусь не віриться в дванадцять мільйонів боєприпасів, які ка ен де ер передала Росії. Чи вони дійсно можуть таку кількість виготовляти?
Знаєте, якщо дати відповідну кількість пороху туди, знаєте, ми занадто пізно почали бити саме по пороховим заводам.
Угу.
З іншої сторони, дванадцять мільйонів, от ем, нас ж люблять порівнювати, що у нас зараз війна як Перша світова тільки з дронами. Знаєте, слава Богу, що у нас немає такого рівня втрат артилерійських боєприпасів, як, перепрошую, під час, як під час Першої світової, бо там за одну операцію просто артпідготовка могла піти кілька мільйонів снарядів за кілька годин.
Я зрозумів.
Тобто людство знало ще більші обсяги, які нам, слава Богу, недоступні.
Угу. Угу.
Слава Богу, в тому плані, що якби тепер у росіян було б кілька мільйонів снарядів просто на проведення одної операції за кілька годин.
Е, на завершення, пане Іване, зацікавленість США. Е, я тут про спільне виробництво українських дронів в українських дронах, якщо хочете.
Американці на початку цього року взяли виробництво Магура В п'ять, плюс американці, попри всі їх там моменти, вони не змогли зробити навіть дрони тактичного рівня дешевшими за п'ятдесят тисяч доларів. Тому, да, в цьому лежить їх зацікавленість. З іншої сторони, можна сказати так, що ми як, ми як країна в сегменті далекобійних дронів перевершили свого вчителя. Тому що першими далекобійними дронами, судячи з усього, були таємничі безпілотники Phoenix Ghost, які нам Пентагон виділяв ще в травні дві тисячі двадцять другого року, і з того часу вони нам йшли, але просто що це були за дрони, було в американській пресі розкрито лише наприкінці минулого року. Грубо кажучи, можливо, це там, знаєте, як цей мем, там, де черепашки-ніндзя, оцей їх учитель, і черепашки йдуть, обнімають пристарілого вчителя. Це, вважайте, ми в плані розвитку далекобійних дронів камікадзе, ми в ролі цих от череп, ну, виросших черепашок ніндзя, які обіймають свого старого вчителя, даруйте навіть, якщо за такий коміксне або анімешне порівняння, але тим не менш просто, ну чому нам говорити виключно про сумне? Можна якраз завершити наші хештеги на тому, що ми, що ми як країна переросли свого вчителя, і це можна подати навіть у такій грайливій формі.
Я саме тому так і зробив, але наскільки я роблю правильний висновок, тобто вони зацікавлені в дешевизні нашого виробництва, правильно?
І в, навіть в умінні організовувати, зараз я сильно здивую, да, попри всі наші скандали, міни і тому подібне, знаєте, раз на то пішло.
Так.
Такий от продукт, як паляниця, ну, в сенсі реактивний ракетодрон, американці намагаються запустити в серійне виробництво з вісімнадцятого року. Якось не дуже. Ми можемо скільки завгодно там говорити, наскільки у нас це озброєння ефективне, але виходить, ми то вийшли навіть на бойове застосування, американці досі топчуться.
Mm.
Тому, да, якось от на фоні різних новин, які в нас є в внутрішньому житті, сказати, що наша оборонка організаційно краще вміє робити дрони, це неочікувано, але саме тому і йдуть розмови про те, що у нас з американцями є спільний інтерес по дронам, тому що, да, нарешті збулась наша мрія, ми можемо щось імпортувати туди на захід, те, чого в них нема.
Спасибі вам за ваш час. Спасибі за те, що сьогодні приєднався військовий експерт агенції Defense Express Іван Киричевський. Іване, я скажу до зустрічі. До зустрічі, тому ще багато цікавих ефірів.
Я теж скажу.
Бережіть себе. Ви, друзі, також реагуйте на сигнали повітряної тривоги, підтримуйте українське воїнство. Якщо ви виготовляєте дрони, тим більше вам бажаємо масштабувати своє виробництво на користь і Збройних сил України, і навіть для експорту. Бо ви на це заслуговуєте. Ви також працюєте на захист цієї країни. Слава вам і слава Україні! Побачимось на ютубі Влада Волошина.